Європейські лідери не хочуть підтримки країн, що розвиваються. Політичний бомонд Франції уже виступив проти ідеї президента отримати фінансову допомогу, зокрема від Китаю, для рішення боргових проблем Є С. Хоча вже третього-четвертого листопада на саміті Великої двадцятки мають бути оголошені конкретні суми, які готові надати неєвропейські країни.
The European Council has sealed a solid To the press conference following.
Допомогу від Піднебесної навіть назвали брудними грошима. Донині подібні заяви не лунали, хоча досі Китай скуповував боргові папери країн Є С.
But the point you make, G twenty, for our relations with main partners.
Тепер виникають побоювання щодо ймовірно неприємних умов, які можуть висунути країни-рятувальники.
Economy will be at stake and provided other major
Я думаю, это тоже больше, в большей степени психологический момент, чем, чем экономический. Я не думаю, что там будут какие-то прямые, какие-то прямые требования. Скорее, это будет вопрос веса, подъем веса и значения китая не только в мировой экономике, но и в мировой политике. Возможно, кто-то этого опасается, поскольку, ну, привыкли жить в, в мире, который там был до этого пятьдесят лет, да, немножко меняются приоритеты.